Щодо ходу досудового розслідування по кровавій стрілянині, яка відбулася в Олевському районі, хочу довести інформацію. На даний час вже визначено більше тридцяти осіб, які приймали участь в цьому конфлікті з обох сторін. На даний час, скажімо так, вже група осіб затримана, яка безпосередньо вже доказано, що нажимала на гачки своїх пристроїв для стрільби як гумовими кулями, так і мисливської зброї. Ряд осіб, які з місця події зникли, оголошені в розшук, так же як оголошені в розшук транспортні засоби, які зникли з місця події. Буквально от тільки що мені доповів заступник з кримінальної поліції, ще один транспортний засіб заарештований, зараз буде проведений огляд його. Він також був присутній під час подій, які відбулись шістнадцятого січня. Для стабілізації ситуації в регіоні та в місті Олевську введені додаткові підрозділи Національної поліції та Національної гвардії. Зараз ситуація знаходиться під контролем, місцеві мешканці в повній безпеці, місто патрулюється як патрульною поліцією, так і підрозділом особливого та спеціального призначення. Це буде відбуватись до тих пір, поки в місті не заспокоїться обстановка і люди будуть почувати себе в безпеці. Проводиться також ряд, продовжується проведення ряду експертиз, як балістичних, так і молекулярно-генетичних. І я надію, що вже завтра у нас будуть результати цієї експертизи, на підставі яких ми вже почнемо брати у всіх учасників цих подій аналізи Д Н К щодо вже остаточного встановлення тих осіб, які безпосередньо нажимали на гачки, ті, хто кидали гранату, ну і решта інших слідчих дій, які вже не вистачає для скорішого розслідування справи. Ця ситуація тримається на контролі як міністра внутрішніх справ, так і виконуючого обов'язки голови Нацполіції і безпосередньо керівництвом ГУ Н П Житомирської області. Я офіційно заявляю в котрий раз, що безпосереднім поштовхом до цього конфлікту стала конфлікт на побутовому рівні, який стався напередодні цій події, коли в розважальному закладі, скажімо так, виникла сутичка між, скажімо, тими, кого ми називаємо львів'янами, та місцевими мешканцями, та керів-, власником цього закладу. А казати можна також, що це має якесь відношення ситуація до бурштину, можна Ну, також пов'язувати з цим, тому що майже всі мешканці цього району та прилеглих територій так чи інакше пов'язані з незаконним видобутком бурштину. Всі поранені до тих пір знаходяться в лікувальному закладі, знаходяться під охороною спецпідрозділу. Основні фігуранти, яким оголошено підозру, знаходяться під посиленою охороною, і тому, в принципі, за їх безпеку можна не переживати, ми їх охороняємо. Наразі у нас в ГУНП безпосередньо проходить службова перевірка по факту дій або бездіяльності посадових осіб Олевського райвідділку поліції. Також для більш ретельного з'ясування обставин цих подій працює комісія з безпосередньо апарату Національної поліції. Після завершення службового розслідування будуть зроблені відповідні кадрові рішення і дисциплінарні міри воздействия на підлеглих.